Дорогі друзі, сьогодні День Незалежності. І значення цього дня ми зрозуміли лише зараз. На нашу долю випало велике випробування, і ми не маємо права на помилку. Ми маємо йти тільки до перемоги, для того, щоб залишити нашим нащадкам вільну, незалежну, процвітаючу країну. І кожен з нас має щодня пришвидшувати перемогу. Із перших днів війни вся лісова галузь стала на допомогу Збройним силам України для зупинки ворога і наближення якомога швидшої перемоги. Що зроблено для цього працівниками галузі? По-перше, кожен сьомий працівник, а таких п'ять з половиною тисяч на сьогодні, взяв в руки зброю і обороняє нашу державу. Лісова галузь виявилася надзвичайно корисною для Збройних сил України. По-перше, ми допомагаємо інформаційно. По-друге, матеріально. Дуже багато матеріальних цінностей передавалися, передаються і будуть передаватися для нашої перемоги. З перших днів війни ми займаємося переміщенням людей зі сходу на захід. Люди, які тимчасово втратили своє житло або змушені тимчасово переселитися, знайшли прихисток в лісгоспах, лісництвах. Дехто з них залишається досі там. Не менш важливим пріоритетом для нас залишається підтримка економіки нашої країни. Незважаючи на повномасштабну агресію, галузі до цього часу вдається не просто тримати показники на рівні, а їх покращувати. Зокрема, і дохід від реалізації продукції, заробітну плату, сплату податків. Всі заплановані завдання в довоєнний час ми намагаємося виконувати. Одним із пріоритетних завдань – це детінізація ринку деревини і рівний доступ до деревних ресурсів. З першого червня цього року вся деревина і продукція переробки реалізовується виключно на прозорих аукціонах з можливістю рівного доступу і конкурентної боротьби. Саме завдячуючи цьому, у нас є можливість збільшувати заробітні плати і платити більше податків на місцевий і державний бюджет. Не менш важливим викликом для галузі є забезпечення населення, соціальної сфери, бізнеса дровами паливними. Адже ми всі розуміємо, що зима цього року буде досить складною. Ми провели опитування територіальних громад, обласних державних адміністрацій. Звичайно, потреба сьогодні занадто велика. Вона складає близько п'яти з половиною мільйонів метрів кубічних. До порівняння, в минулому році ми заготовили і реалізували три з половиною мільйона метрів кубічних дров. Але я вас можу запевнити, що це питання буде вирішено. Крім того, ніхто не допустить, щоб Ліси України були пущені бездумно під сокиру. Цей ресурс наявний. На десяти мільйонах гектарів українських лісів щорічно приростає майже сорок мільйонів метрів кубічних деревини. До відома ми заготовляємо лише п'ятнадцять, максимум двадцять мільйонів метрів кубічних деревини. Тому за рахунок збільшення санітарних рубок, де ми забираємо сухі і вражені дерева, за рахунок збільшення рубок догляду, а це обов'язковий елемент вирощування високопродуктивних товарних насадження, ми знайдемо додатковий обсяг дров'яної деревини. Що ми зробили для цього? По-перше, ми спростили процедуру виписки дров. Сьогодні можна виписати дрова в будь-якому лісництві. Їх у нас тисяча шістсот десять по всій країні. Для цього потрібно звернутися в лісництво, пред'явити паспорт, написати заяву, зробити оплату через інтернет-банкінг або термінал прямо в лісництві і вирішити питання відносно доставки. Найпростіший варіант – забрати дрова з лісу самому або звернутися за допомогою до лісгоспів. Враховуючи ажіотаж, сьогодні можливі певні черги. Деколи приходиться зачекати, можливо, тиждень-два. Але ви обов'язково будете забезпечені дровами. Крім того, за дорученням міністра захисту довкілля Руслана Стрільця ми розробляємо інтернет-магазин, який запрацює до опалювального сезону. Завдячуючи йому, ви зможете, не виходячи з дому, виконати придбання дров. Але гарний господар готує сані влітку. Тому я не раджу чекати, а вже сьогодні звернутися в найближче лісництво і визначитися з придбанням дров. Можливо, комусь прийдеться стати в чергу, але обов'язково ваше питання буде вирішено. Сьогодні дуже багато запитів про саме доставку дров у двір споживача, у двір покупця. Це складне питання, над яким ми працюємо, ми шукаємо партнерів, але обов'язково це питання буде вирішено. Тому, в кого є можливість забрати самостійно дрова з лісу, я раджу нею користатися. Пріоритетним завданням для лісівників є виконання програми президента «Зелена країна», яка полягає в тому, що до осені двадцять четвертого року ми мали висадити один мільярд нових дерев. Навіть під час війни ми продовжуємо виконання даного завдання. Але, звичайно, війна внесла свої корективи і, перш за все, ми маємо дбати про життя і безпеку наших працівників. Але запевняю вас, програма президента «Зелена країна» буде однозначно виконана. Важливим елементом виконання програми є будівництво сучасних селекційно-насінневих центрів по вирощуванню саджанців за європейськими вимогами.
Ми плануємо збудувати дев'ять таких центрів. До кінця цього року плануємо завершити будівництво в п'яти областях. В двадцять третьому році закінчити процес будівництва. Це стане суттєвим поштовхом для виконання програми і створення високопродуктивних лісів. До речі, лісовий насінневий центр, який минулого року ми збудували на Донеччині, нам вдалося вчасно провести релокацію. Він знаходиться в іншій області і чекає свого часу. Головним завданням лісівників було, є і буде це охорона лісу від пожеж. На жаль, сьогодні ми маємо гіршу картину, ніж минулого року. Площа пожеж збільшилася в два з половиною рази. Причиною цього збільшення, звичайно, є активні бойові дії в ряді наших областей. Але, на жаль, залишається і людський фактор. Я закликаю людей, будьте максимально обачні з вогнем в лісі. Ми пропонуємо альтернативу. Це наші зручні і комфортні рекреаційні пункти. Просимо вас відвідувати саме їх, а не стихійно йти в ліс і приносити шкоду і собі, і навколишньому середовищу. Навіть в умовах війни ми продовжуємо їхнє будівництво. Також приводимо до ладу існуючі. Логіка дуже проста. Краще збудувати один рекреаційний пункт, ніж гасити десятки пожеж. Ви можете не турбуватися. Це безпечно, це безкоштовно, це комфортно. Тому ми чекаємо вас в гості. Підписуйтеся на канал, слідкуйте за нами в соціальних мережах. До наступної зустрічі. Слава Україні!